Пішоходи йдуть безперервним потоком. Безперервним. Машини проїхати просто нереально.
Так Віктор Анушкевичус говорить про пішохідний перехід неподалік Вічевого майдану. Міський виконавчий комітет вже давно мудрує, як врегулювати цю зону. Зокрема, ще минулого року із двох переходів поруч залишили тільки один. Але, як виявилось, проблема не зникла. Зараз існує ще декілька способів. Основний з них – перетворити всю центральну площу міста на суцільну пішохідну зону і ще й влаштувати там парковку для машин. Паркуватися можна буде по вулиці Грушевського, навколо площі Міцкевича та в інших визначених місцях.
Ми під'їжджаємо до пасажу, далі у нас є відповідний термінал, де буде відповідний шлагбаум стояти або боларди будуть стояти. Ви під'їжджаєте автомобілем, відкриваєте собі вікно, нажимаєте на кнопку, вам виходить талончик, відкривається відповідний шлагбаум, ви заїжджаєте в цю паркувальну зону і відповідно там будуть визначені паркомісця і собі стаєте там, де вам подобається.
У цій зоні будуть два в'їзди і два виїзди. При в'їзді автомат вам видасть талон на парковку, а оплачувати уже будете при виїзді. Відповідно, буде вестися стовідсотковий облік паркувальних місць. Михайло Смушак наголошує, що витрати на встановлення паркоматів будуть невеликими у порівнянні з надходженням до міського бюджету.
Ми на сьогоднішній день зробили е, таку першу паркувальну зону в районі ратуші, в ратуші вже, і там є дев'яносто п'ять паркувальних місць. Навіть якщо встановивши на сьогоднішній день в'їзд у цю паркувальну зону коштує п'ятдесят гривень, навіть якщо влаштувавши там десять гривень, тобто ми теоретично можемо мати, та тільки з цієї однієї зони будемо мати десь майже десь до триста-чотириста тисяч в рік будемо мати цього надходження паркувального збору. Від цієї другої паркувальної зони ми можемо мати ще десь близько шістсот-сімсот тисяч. Тобто ми можемо мати більше, ніж ми зараз збираємо з цілого міста, тільки завдяки тому, що впровадивши ці дві речі.
Існує також і інший варіант, зокрема, встановити неподалік переходу до Вічевого майдану світлофор. Він допоможе врегулювати рух і пішоходів, і машин. Міський голова уже дав доручення відповідним службам подумати над інтервалом руху.
Інтервал опрацювати. Ось просто от порахуйте, скільки за п'ятнадцять секунд буквально може проїхати машина. А п'ятнадцять секунд для людини, яка підійшла і хоче перейти, це ніщо. А в зв'язку з тим, що там вузька вулиця все-таки, односторонній рух, то не треба дуже багато часу, щоб перейти його. Тобто працюйте це питання.
Найближчим часом виконавчий комітет розгляне обидві пропозиції і після прийняття рішення одну з них таки реалізують. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.